Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які починають давати жару проклятим ворогам. Як би мені хотілося, щоб всі наші прокляття та пішли на діло, щоб вони кожну істоту, яка підтримує цю війну, підтримувала, розпочинала, щоб прокляття наших матерів, батьків, нашого народу їх дістало. Ну, я розумію так, що все в цьому світі, що робиться, всі чудеса, робляться руками людей. І все, що робиться, не може, те, що сталося, воно не може статися без волі Творця. Тому якщо ми організуємося і потім станемо, знаєте, як насіння лускать цих істот, не хочу їх називати людьми, головний екзамен на людину – це людяність, вони провалили. Так от, панове, наші герої почали уже їх конкретно на їхній території довбати. Ну, на тій території, яку вони вважають, що вона їхня. Добре, панове, ми переможемо. Вони даремно вв'язалися в цю війну. Але така доля. Справа в тому, що Творець, він кожному дає той урок, який має його змінити. Але ми змінюємося тільки тоді, коли ми боремося, коли ми переживаємо важкий урок. Легкі уроки, вони нас не учать, на жаль. Якщо згадаєте, був такий експеримент з мишами. Назвали Всесвіт двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять разів його повторили, цей експеримент. Створювали для мишей рай. Запускають пару мишей. Їжі повно, води повно, нірок уже готових повно. Вони на радощах розмножуються, живуть, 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 проблем ніяких. І через короткий час починають вироджуватися, перестають розмножуватися, і всі до єдиної вимирають.
Наша земля – це не адська планета, як про неї кажуть, а це планета, де душі учаться, де проходять уроки. І сенс нашого життя – це боротися із труднощами і змінюватися на краще. Але, панове, я, мені такі е, закидони, що який я мольфар, я не розказую про чудеса, не розказую рецепти трав і таке інше, а займаюся політикою, що я психоаналітик, другі кажуть, що бот і так далі. Чесно кажучи, панове, дуже втомлюють такі коментарі. Ну, реально. Просто, якщо ти відчуваєш енергетику, кожен посил, він має свою енергетику. І коли в нас розказують, що справжні мольфари, вони уходили в гори, в печерах, накопичували силу. Та ні, панове, вони її там економили. Вони обмежували своє спілкування з дебілами. Ну, ображайтесь, не ображайтесь. Я ж не кажу конкретно, хто із вас дебіл. Але люди, ну, дебільність – це найменша розумова відсталість. Але дебілів, панове, вісімдесят шість процентів. Їм розуму дано скільки, щоб вони просто тут себе забезпечили. Але до аналітичного мислення їм дуже далеко. Вони аналізувати не здатні. І тому одним людям те, що я кажу, їм достатньо цієї інформації додатково, а інші кажуть, що взагалі загальний ні про що. Ну, що ж вам сказати? Ні про що, значить ні про що. Не слухайте, не дивіться. Вам це не про що. Справа в тому, що який би не був потужний комп'ютер, якщо його не загрузить програмами необхідними, то він нічим не відрізняється від калькулятора. Зате, якщо поставить програму, якщо йому дать дані, то тут виявляється його потужність, його здатність до обчислення. Так само і людина. Дуже багато людей, які, ну, вони вважають, що ми прості люди, ми там освіти не маємо. Перепрошую, панове, які, буває, зустрічаються мудрі, розумні люди. Так, в силу того, що вони відірвані від політики, відірвані від світу, Завантажені просто тим, що їм треба годувати сім'ю, і вони, ну, до багато інформації не отримали доступ. І коли ти їм підкидаєш інформацію хоч трошки. Знаєте, чим відрізняється знання від інформації? От пам'ятаєте, коли кажуть, що Ньютону на голову впало яблуко, і раптом він прозрів, зрозумів, що є закон земного тяжіння. Так от, те, що падає все на землю, це інформація. Але коли цю інформацію влаштувати в систему, зрозуміти причини наслідки, розумієте, як вони між собою взаємодіють. І це вже є знання. І вже, користуючись знанням, можна вже прорахувати прискорення земного тяжіння і так далі. Так само і політика, панове. І якщо хтось думає, от чомусь люди не лізуть з молотком ремонтувати телевізор чи ще щось. Але всі переконані, що вони в політиці розбираються. Ну, серце підказує. Так от я вам скажу, що коли відбувається зомбування, то найлегше пробитися до емоцій, щоб людині підказувало серце. В цьому відношенні серце – це ненадійно. У нас був такий гарний психотерапевт Кандиба. Він проаналізував, як діє циганський гіпноз. Ну, називаємо так, умовно, народна назва циганський гіпноз. Циганська психотехніка. І на основі він проаналізував її і е, зрозумів, як вона працює. Так от дуже цікаво, так прикладне. Циганка, яка володіє цією технікою, розмовляє з людиною, начебто перед нею стоїть три чоловіка. В одному тілі три свідомості. Одна свідомість тупа, жадібна, друга свідомість чутлива, душевна і третя розумна. І от що цікаво, коли якась грань свідомості починає домінувати, то у людини міняється її розмова. І от вони вивчили ці нюанси, і вони знають, з якою гранню душі людини, чи інтелекту, чи людини, чи свідомості вони працюють. І починають вони з того, що або обіцяють, знаєте, сім міхів горіхів, тобто тупу і жадібну частину людини вони на свою сторону беруть. Або душевну, кажуть, на тобі прокляття, все, твої батьки помруть там чи ще щось. І включаються жалі. Поступово вони включають іншу, і в результаті виходить, що в діалогі приймають участь. Залишається тільки свідомість, тобто інтелект, Циганка і два завербованих циганкою дві грані душі. Тобто жадібна тупа і душевна. Коли у нас відбувається агітація, то в нас що починають? Розказувати, обіцяти. І от якщо в людини слабкуватий інтелект, і в неї домінує душевна і тупа жадібна частина душі, то ця людина взагалі легка здобич. Швиденько потрапляє і все. А враховуючи, що таких людей переважна більшість, панове, їх, людей, яких немає здатності до аналітичного мислення, вісімдесят шість процентів. І за них конкретно взялись, їх стали використовувати. Чому більше використовують у нас, а за кордоном менше? Там також використовують, панове. Подивіться, в Германію навезли е- цілу кучу біженців. Ті творять, що хочеш, а люди терплять. Оце вам приклад, коли їздять і на них. Просто їх іще не прийшов час їх взяти за горло. Якщо це пропустить, їх візьмуть. А що людей спасало? От така от нерозумна людина, ну, скажімо так, дебільнувата. Ну, не дебіл, щоб повністю дебіл, а так, дебільнувата. Як вона могла, може захиститися від отакого впливу? Справа в тому, що ті чотирнадцять процентів, які думаючі, вони народжуються, нема такого, що розумні народжуються тільки в розумних. Вони народжуються, як я кажу, квадратно-гніздовим методом. Де попало. Або, ну, квадратно-гніздовим це неправильно, скажу рандомно, якщо хтось знає цей термін. Тобто випадково. Де, як вийдеться. Так от, якщо в роду був хтось розумний чоловік чи розумна жінка, то вони залишають після себе традицію. І от коли хтось не знав, що робить, то він звертався до традиції, яка є в його роду. Тобто робить так, як робив його тато. А тато робив, не розуміючи, чому він так робив, робив так, як його, його тато, тобто дідусь. А дідусь був розумний, він знав, чому це.
Що зробила радянська влада? Дідусь Ленін сказав, комунізм – це молодость мира, і його строить молодим. І оцю молодь, яка не має життєвого досвіду, одірвали від досвіду батьків. Так от у нас ті, хто пережив Радянський Союз, люди, які відірвані від традицій. І це дуже погано. Чому? Тому що оті люди, у яких немає свого розуму розпізнати обман, вони не можуть навіть звернутися, в них нема традицій. Вони відірвані. І це легка здобич. Пам'ятаєте фільм про Буратіно, там лисиця Аліса і кіт Базіліо співали, що на дурака, ну, в общем, як їм легко дурнить. На дурака не нужен нож, ему немножко подпоешь и делай с ним, що хочеш. Так от, у нас досить тільки пообіцять, і люди кидаються на це все. Вони не дивляться, що робив попереду, раніше цей обіцяльник, що то. У них просто перед очима, це, знаєте, от ну на кінець, коли халява, коли дадуть надарма. Робить не хочеться, а на халяву мать хочеться. Панове, так не діє. Але ця програма у нас засіла дуже сильно, і я так розумію, що ця програма у нас, творець її буде вибивати із стражданням. Звичайно, він міг би так, знаєте, і всі зразу ідеальні. Не проходить. Ми всі уроки повинні пройти. Він уже робив ідеальних. Перші створіння, яких ми називаємо янголи, він їх наділив усім, і красотою, і силою, і все. І коли дав їм свободу вибору, то найсильніші, найкрасивіші, найпотужніші вибрали шлях піти проти Творця. Тому Творець, щоб не повторювати цю помилку, він створив землю, на якій ми маємо зробити всі помилки і від цих помилок постраждати, натерпіться так, що потім, вибачте, будь ласка, у нас буде гикавка, як тільки ми подумаємо зробити якусь дурню. Ви знаєте, коли мала дитина, у нас, до речі, дуже погане такий батьків спосіб виховання. Дитина хоче зробити якусь дурню. Дрібну-дрібну. Ну, мала дитина і дурня дрібна. Вони не дають дитині зробити цю дурню. І в результаті що виходить? У дитини немає можливості переконатися в тому, що батьки були праві, вона підкорюється ним, але в неї наростає протестний, протестний потенціал.
А досвіду не з'являється. І довір'я до досвіду батьків також. Але проходить час, дитина дорослішає, і вона вважає, що вона вже їй пора вирішувати самій. А так як досвіду немає, довір'я до слов батьків немає, зате вже я вже дорослий, я вже можу робити. І в результаті починають робити дурниці. Да, вони виросли. І ціна дурниць виросла. Так от, творець таких дурниць не робить. Він нам дає можливість зробити всі дурниці можливі, але разом з тим вкидає людей, які видають людям інформацію, завдяки якій у них буде можливість швидше прийти до розуміння того, що відбувається. Ну, це якщо коротенько. Ну, до речі, хочу вам іще таку штуку сказати, панове. Якщо ми світ від великих дурниць політичних спасає те, що є традиція. Тобто, якщо людина засвітилася з тим, що вона покидьок, що вона педофіл чи ще щось, тобто дефектна людина. Тобто не обов'язково дефектна, коли в неї рожа перекошена там, чи ще щось. Ні, панове. Дефект в душі. Так от, коли людина засвітилася і всі знають, що вона дефект, то для неї всі шляхи вперед закриті. Люди розуміють. Знаєте, перепрошую, як казав мій покійний дядя, казав, гімно бджоли, гімно й мед. Так от, від гімно бджоли мед буде тільки гімно. І якщо хтось засвітився уже, що він гімно, то не надійтеся, що буде мед. На хліб мазать можна буде, а от їсти, мабуть, не бажано. Хоча деякі у нас їдять і плямкають, і не помічають. Панове, озирніться навколо, подивіться, що конкретно було, як воно починалося, як воно продовжується. І учіться робити свої висновки. І головне, запам'ятовуйте. Розумієте? Чим більше ви в формулу вкладете даних, тим точніше буде результат. Тобто, якщо ви про якусь людину запам'ятали тільки те, що він прийшов, наприклад, на похорони в червоному кашкеті, то це буде тільки одне.
А коли ви згадаєте, що він плював на вікна чиїсь, собак вбивав в дитинстві і ще щось, то картина про особистість цієї людини буде точніша. Тобто, знаєте, от є вислів «зрів корінь», да? Так от дивіться на початок. З чого ця людина починала? Якщо людина починала з того, що вона ганьбила Україну, то, відповідно, вона ніяк ніколи не виявиться патріотом. А якщо подивитися, то й далі, то, власне кажучи, особливо нічого не міняється. Добре, панове, дякую вам за увагу. Дякую тим, хто присилає мені приємні. Ну, перепрошую, я не напрошуюся. І е, хочу попросити вибачення, що в деяких випадках, е, ну, буває там чи втомлений, чи сонний, якийсь коментар напишу трошки не такий. Прошу мене вибачити. Але коли людина пише тупість, агресивну тупість, такі люди в мене викликають, ну, дуже великий негатив. І взагалі я вам скажу, з чотирнадцятого року ми пішли захищати нашу батьківщину від ворога. Про те, що Росія планує захопити Україну, я це знав. Я це відслідковував чудово. Знаєте, коли ти знаєш мету, ну це як от, знаєте, коли ти знаєш, як виглядає слон, то якщо ви в кущах побачили краєчок хобота і краєчок хвоста, то домалювати всього остального слона вам не важко. Так от, коли ти розумієш, що вони хочуть, як воно відбувається, то домалювати це не важко. І коли мені якісь пишуть, де твої докази? Панове, справа в тому, якби я мав доступ до документів безпосередньо, або мені безпосередньо хтось це сказав, то це значить, що ті люди, хто це безпосередньо сказав, вони підставляють себе під величезну небезпеку. Бо, як правило, такі документи є дуже серйозні, а то їх і взагалі не існує. Найсекретніших речей їх не пишуть. Зате їх можна відслідкувати, якщо ти знаєш, хто що хоче. Ну, таким макаром. А зараз, панове, саме головне те, що я вам казав. Не важливо, хто у нас президент. Не треба сперечатися, це і наш, це не наш, панове. Раз воно стало у нас, яке б воно не було, воно наш. Але, панове, Це ж не, е, як вам сказати, красива картинка, на яку треба любуватися, чи ще що. Людина, яка стала на посаду президента, в першу чергу, вона нам зобов'язана. У неї є посадові обов'язки, і вона мусить їх виконувати. І за невиконання, за незалежне виконання, за прийняття дурних рішень вона має відповідати. Панове, давайте це засвоїмо. Найголовніше. За всяке прийняте чи не прийняте рішення, людина, яка повинна приймати це рішення, має відповідати. І вона не мо-, не може бути. Ми хочемо розібратися із кацапами, які нас нищать. Перепрошую. А людина, яка своїм рішенням набагато більше людей підставляє під удар, вона має просто спокійно забудь про це і все. І на Канарах? Ні, панове. Якщо вона поїде на Канари, дресируйте крокодила, і хай він зустрінеться і скаже: доброго вечора, ми з України. Ну, такі діла, панове. Я колись приводив такий приклад, у нас в політику лізуть. Перепрошую, я вже перебираю час, час швиденько. Я приводив такий приклад. Кажу, панове, уявіть собі, йде футбольний матч. І раптом пів команди заболіли дизентерією. Пам'ятаєте, коли було фільм про старика Хоттабича, коли там захворіли? І тут вискакує тренер і каже тренеру, що якщо не виставиш команду, то записуємо той програш. Вискакує на трибуни тренер і кричить: по десять тисяч доларів, щоб вийшли е, в команду, ну, хоч до кінця дограти. Панове, та весь стадіон побіжить, правда? Але якщо він додасть інші умови, от виходьте, сто тисяч доларів, але от там на горі, отам от сидить снайпер. Якщо ти будеш погано стріляти, то він нажме на спусковий гачок. Панове, хто вийде? Вийдуть тільки ті, хто справді вміють грати. Так от, відповідальність за порушення, за злочини захищає нас. А якщо буде безвідповідальність, Панове, ми будемо весь час борбатися в цьому лайні. Ми що, мазохісти? Добренько, панове, дякую вам за увагу. Я вас поздравляю. Кацапи почали скисати, панове. Кримчани починають надіятися на міст, але їх затримують, що ну це ж ми, ми ж українці, ми ж не кацапи, правда? Ми ж не будемо стріляти по мосту, де, як вони кажуть, мирні люди. Панове, які мирні люди? Вороги. Ті люди, які тікають зараз із Криму, це наші вороги. Вони знають, що тікають. Тому, мабуть, туди ракета все-таки прилетить. Добре, панове, давайте помолимося Творцю, щоб наші ракети летіли дальше, точніше. І щоб всі наші вороги збирались в урочисту зустріч цих ракет. Можна навіть без плакатів, аби головне, щоб їх багато і ракета прямо їм на голову. Добре, панове, удачі вам. Тримаємося. Ми перемагаємо. Головне, щоб потім у нас не вкрали нашу перемогу. Готуймося відстояти результати перемоги. Слава Україні! Героям слава! Удачі, мої друзі!